Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
У Львівській галереї мистецтв зберігається унікальна ікона «Богоматір з дитям». Саме про неї пропонуємо вам розповідь у нинішній програмі. Ікона Божої Матері Одигітрія Львівська є однією із найдавніших святинь та найзагадковіших пам'яток української церковної культури. Назвали її Львівська Богородиця через те, що вона понад 600 років є святинею Львова. Символічно, що даруючи милість та материнську опіку місту Львову, Пресвята Богородиця Одигітрія упродовж усієї історії благословляла своєю благодатною присутністю всіх християн міста Львова, православних, оскільки її написав іконописець для одного із православних храмів міста, католицьких, бо саме з часу освячення в Латинському катедральному соборі маємо першу задокументовану її дату, вірменських, оскільки упродовж тривалого часу вірменські архієпископи зберігали святиню. Важливим є те, що й до сьогодні до святого образу молитовно звертаються християни, а ікона Пресвятої Богородиці із музейної каплиці Львівської національної галереї мистецтв дарує зцілення тим, хто до неї приходить. Історія виникнення унікальної пам'ятки може бути пов'язана як із пізньовізантійською традицією ісихаського іконописання, що була характерною для православної церковної культури 14-15 століть, так і з формуванням ранньомодерної львівської іконописної традиції, православна основа якої давала широкі можливості для відображення духовного пошуку у фарбах, утім із запозиченнями із заходу. Темне тло образу Пресвятої Богородиці Одигітрії Львівської відтінило глибину істини божественного шляху спасіння, вказаного вірним жертвою Богочоловіка Христа та її святим материнством. Як позбавлення всякого помислу та образу мало бути запорукою ісихії в Ісусовій молитві ченців, що присвячували життя духовному подвигу, так пізнання світла істини мало бути відкритим для вірних на тлі темного світла, як називали у давнину фон ікони. Під час виставки вірменських пам'яток у Львові 1932 року ікона вперше стала предметом наукових досліджень мистецтвознавців. На той час ікона знаходилася в каплиці палацу вірменських архієпископів. Тоді дослідники Гембарович і Маньковський характеризували образ як ікону візантизуючої Мадонни, перемальовано близько 1534 року. Датування пам'ятки опиралося на найдавніший запис на звороті ікони, який засвідчує її освячення львівським латинським архієпископом Бернардом Вільчиком саме цього року. Інші зазначені на іконі дати 1586 та 1671 роки вказують на час відновлень, перемалювань зображення. Після Другої світової війни ікона на певний період зникла з поля зору і знову привернула увагу громадськості у 1984 році, коли потрапила до фондів Львівської картинної галереї. За свідченням директора галереї, відомого українського мистецтвознавця, героя України Бориса Григоровича Возницького, приніс ікону в червні 1984 року інженер Андрій Отко. З його слів, у 40-х роках ХХ століття ікону переховувала вчителька школи вірменок-бенедиктинок пані Станкевич. Після смерті вчительки ікона опинилась у її вихованки Софії Блонської. У відділі реставрації картинної галереї було розкрито первісний авторський живопис, який зберігся без суттєвих втрат. Усунуто пізніші записи 16-17 століть, відрізані зверху і знизу краї дошки вирішили не реконструювати, не поновили втрат ґрунту, не робили тонування. Для експонування ікони виготовили спеціальне обрамлення з мікрокліматом, що перешкоджало деформуванню основи. Реставраційні роботи виконав художник-реставратор вищої категорії Володимир Мокрій. У 1987 році ікону Богородиці Львівську представили на виставці, і вона увійшла до каталогу відреставрованих творів мистецтва з датуванням, яке запропонував Возницький, 1360 рік. У грудні 1990 року у Львові відбулася міжнародна наукова конференція «Богородиця в духовній культурі українського народу», під час якої були оприлюднені дослідження про ікону Львівської Богородиці відомих вчених, директора картинної галереї Бориса Возницького, доктора мистецтвознавства Володимира Овсійчука та історика мистецтва Володимира Олександровича. Овсійчук вважав ікону зразком українського іконописання початку XIV століття і перенесення її згодом до католицького катедрального собору гіпотетично пов'язував з імовірною традицією вшанування образу у православній церкві, на місці якої був споруджений костел. Згідно з концепцією Возницького, ікону перенесли з котроїсь із православних церков до латинської катедри у зв'язку з тим, що пожежа в місті 1527 року знищила оздобу інтер'єру храму. В другій половині XVI століття, коли католицька церква активно впроваджувала в життя Рішення Тридентського собору ікону, як створену іновірцем 1586 року, переписав, можливо, вірменський маляр Павло Богуш. Коли ж львівський латинський архієпископ Ян Димітр Соліковський ініціював очищення костелів від чужих ікон, образ передали вірменам. Таким чином, львівська ікона Богородиці зберігалася у Вірменському соборі до ХХ століття. Одним із аргументів на користь раннього датування ікони XIV століття Возницький вважає стилістичну близькість образу із Мадонною Вевержі, що зберігається у Національній галереї в Празі. Таким чином, історія виникнення святині та унікальної пам'ятки може бути пов'язана як із пізньовізантійською традицією ісихаського іконописання, так і з формуванням ранньомодерної львівської іконописної традиції. Після освячення відреставрованої каплиці у музеї Палацу Потоцьких в лютому 2015 року преосвященним владикою Венедиктом відновлене молитовне почитання Богородиці, що прославилася у Львівській чудотворній іконі за співслужінням священиків Львівської архієпархії УГКЦ. Упродовж багатьох століть це світло істини та божественної любові променіло зі святих ликів Пресвятої Богородиці з дитям, перед якими схилялися у молитві львів'яни, обтяжені турботами та скорботою, засмучені духовною чи тілесною слабкістю. Пресвята Богородиця постійно вислуховує прохання та молитви і через милість її Божественного Сина дарує людям зцілення духовних і тілесних немочей. Відомі випадки, коли після молитов перед львівською іконою Богородиці видужували онкологічно хворі, а також зцілялися жінки, які страждали від безпліддя. Дорогі радіослухачі, незалежно від віросповідання чи конфесійної приналежності, Богородиця бажає об'єднати усіх довкола Христа Спасителя, який прагнув, щоб усі були одно. Нехай Мати Христа і Його церкви огортає усіх покровом, у якому всі християни єдиним серцем і устами прославлятимуть Всевишнього, Творця усього, що існує.
Ви слухали українську програму Радіо Ватикану.